Чим замінити жим штанги лежачи? В основному жим штанги лежачи хочуть замінити по двом причинам. Перше, нема кому підстрахувати, боїшся, що придавить. Друга, не відчуваєш грудні в жимі. Якщо мова про те, що ти погано відчуваєш грудні в жимі, це часта проблема. Треба пробувати різні вправи, різні варіанти. Зазвичай, коли м'язи стають більше і в тебе більше досвіду, ти будеш відчувати краще. Ну а так, взагалі, я раджу спробувати тобі виконувати жим гантель горизонтальний, жим гантель під кутом вгору, жим в сміті горизонтальний або під кутом вгору, а якщо ні, то можеш спробувати різні жимові тренажери. Якщо проблема в тому, що нема кому підстрахувати, подивись, можливо, в тебе по бокам стійки є такі обмежувачі, треба їх правильно виставити, і тоді тобі не потрібен буде страхуючий. Якщо ж таких обмежувачів немає, сміт, тренажери або гантелі. Вкотре нагадую, що жим лежачи це не є обов'язковою вправою, і загалом всі вправи можна замінити. Особисто я перші п'ять років своїх тренувань дуже слабо і погано, практично не відчував свої грудні в жимі штанги лежачи, тому відповідно я його просто не робив. І тільки останні три роки я добре потрапляю ним в грудні м'язи, тому почав його постійно виконувати. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.